На початку серпня президент України дав старт реформі вищої освіти. Новий закон, за яким житиме віднині вища школа, називають революційним. Його впровадження наближує українські виші до європейського освітянського простору. З першим кроком піде у минуле ліцензування вузів за рівнем акредитації.
Міняється структура взагалі-то, не буде, зараз у нас вищі навчальні заклади діляться на вищі навчальні заклади першого, другого рівня акредитації, третього, четвертого. Знімається ця акредитація, бо можна було б запитати, а Гарвардський університет, а Кембридж, а Оксфорд, він якої акредитації? Немає там таких речей. Тому будуть університети, будуть інститути, і академії і коледжі.
Зазнає кардинальної зміни система освітньої кваліфікації випускників вишів.
Робимо під європейські стандарти, і тут основна мета не, не через те, що це мода, а щоб студент міг із нашого вищого навчального закладу поїхати навчити, повчитися у західному університеті і повернутися сюди. Тут за ним зберігається місце, але для це ж потрібно, щоб програми співпадали по кількості годин, по назві освітніх рівнів. Тому освітні рівні в нас будуть тепер такий підготовчий молодший бакалавр, потім перший освітній рівень – це бакалавр, другий освітній рівень – магістр, потім перший науковий, він же одночасно третій освітній рівень – це доктор філософії, колись у нас були кандидати наук, але тут не лише назва міняється, там міняється сам підхід, програми міняються. І останній освітній рівень, він же другий рівень науковий, це доктор наук, залишається таке звання.
За новим законом більшої прозорості, публічності набуває діяльність вищих навчальних закладів.
Штатний розпис має друкуватись у засобах, на електронних засобах масової інформації, на сайтах університетів. Зарплати на, на цих посадах мають бути вивішені і оголошені. Кошторис університету і іншого вищого навчального закладу також має бути на сайті.
Вузи України отримують більше автономності. Відтепер їм надається право самостійно визначати, як використати зароблені кошти для оцінки якості знань студентів і як один із елементів боротьби з корупцією у вищій школі створюється незалежна національна агенція.
Коли будуть, студенти будуть навчатися, приймати їхній рівень знань, буде абсолютно незалежна структура, яка буде на цьому спеціалізовуватися. Там розробляються норми, як це все буде робитися. Тому на якості всі ці норми, про що ми говорили, про кредити, про демократію, все це робиться за одного – забезпечити європейську якість вищої освіти, бо інакше для чого тоді це все?
Чимало українських вузів, можливо, і не витримає такої жорсткої конкуренції в якості освіти, кажуть експерти, тому очікують відчайдушного спротиву.
Ті вищі навчальні заклади, які не даватимуть належного європейського рівня знань, в тому числі й по освітньому рівні. Тобто, якщо вони бакалавра чи там молодшого бакалавра не даватимуть, очевидно, їм буде знайдено місце ніша в професійно-технічній освіті. Але ж заклади до цього ще не зовсім готові і, і, і мабуть, і не зовсім бажатимуть це робити. Тобто, тут попереду дуже велика робота.
Новацій у вищій школі заплановано так багато, що впроваджувати їх будуть поступово протягом чотирьох років. Перші ж зміни українські виші зазнають вже з шостого вересня.